Дівчата, дивіться, хто у нас тут. Красуня. Моя перша орхідейка. І ще їх буде одна, дві, три, чотири штучки. Тут одна лише гілочка випустила і вже перша квіточка. Я задоволена. Дивиться на місто. Ну, тут у мене ще одна, але, але тут ще не збирається. Тут такі масюпусінькі бутончики, мені цікаво, які вони будуть по кольорам. Ось так. І ця моя скоро вже, мабуть, повипускає один, два, де. І ось сюди третя гілочка, і тут вже такі бутончики, що скоро відкриються. А там моя зелена цибуля, бачите, вже яка здоровительна. Ось така краса. Весна серед зими починається. Я вам розповідала за цей спрейчик Victoria's Secret Bombshell. Сандри... <laughs> Сандрін Чіт якийсь. Ой, американець. двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Класний аромат, я не знаю. Це, мабуть, якась підробка. Навряд чи що це оригінал. У мене не було, в принципі, оригіналів, я не знаю. Е, але аромат класний. Написано, що Made in France, тому, чесно, не цікавилась, не знаю. Але аромат бомбовський. І на волосся, і на тіло. Таким він пахне тропічним, чимось кокосовим, ананасовим, квітковим, солоденьким. Крутий аромат, використовуємо і як спрей на тіло, і можна використовувати і на волосся, і навіть я використовувала як парфюм ввечері, ми йшли з малим в магазин, то поверталася з магазину, він ще не вивітрився, досі в мене куртка пахла, тому Прикольна штука, великий об'єм. І взагалі це подарували доньці, але вона поставила на спільне використання. Велике <laughs> їй за це дякую, тому що аромат класний. Він такий, е, нібито більш і на теплу пору року, але мені здається, на теплу пору року він буде душити, а зараз на зиму, на таку прохолоду, е, щось солоденьке, ну, як бальзам на душу, <laughs> зігріває, скажімо так. А чоловік мій зараз використовує ось таку штучку Hydra Sense. Це написано, що одеколон спрей в об'ємі сто мілілітрів. Це йому донька на Новий рік дарувала набір. Там шампунь, гель для душу і ось такий спрей. Аромат класний, аромат приємний, чоловічий такий. Не тримається довго, як парфюм, але, наприклад, після гоління використовуєш і приємно пахне, і недовго, не, скажімо так, не нав'язливий такий аромат, тому можна використовувати на обличчя і на тіло інколи він використовує, може просто на светр собі напшикати замість парфюма і піти, то йому подобається. Ну, користується, то й користується. Ще я дивилася, мені дуже сподобався Tesori de Oriente, також є у них одеколони, і такий сріблястий, він, здається, з мускусом іде. То я пробувала аромат, дуже мені сподобався, і він такий унісекс, і потрібно буде його також взяти, буде і йому в використання, і інколи мені під настрій. Ось так от. Чомусь зараз у нас в активному використанні саме одеколони. Не знаю чому, але парфюми стоять, парфумовані води і оригінальні парфуми, як воно, духи, чи як воно правильно називається, не знаю. Коротше, воно все стоїть. А у використанні тільки ось ці такі спреї одеколони. По парфумам він не може добити ось таку молекулу нуль чотири від Levant. Все його прошу, прошу, добий, не добивається. Перейшов на цей одеколон. Вже навіть воно пилюкою припало, стоїть на підвіконні. Далі у нього ось така репліка на Dolce Gabbana The One. Також приємний аромат, це я йому дарувала. Теж тут пів пляшечки ніяк не доб'є. Ще у нього ось такий Martin Lion якийсь, це йому сестра дарувала. Також майже не використовує його, теж стоїть, але аромат е, мені подобається, крутий. І останній екземпляр на підвіконні. Це ось такий Sauvage. Це також я йому дарувала на якесь свято, і також він ним не користується. Пляшечка така внушительна, нею і вбити можна, якщо захотіти, але теж стоїть. Постійно у нього в використанні тільки той одеколон. А ще в нього залишок ось такої кубинської сигари. Одна в машині лежить і одна лишилася вдома. Тут небагато, але все ж таки є. Це я йому з Польщі набір привозила, там, здається, п'ять штук було, і всі вони з різними ароматами. Цей такий більш важкуватий, тут спеції, дерево і щось таке е, важкувате, скажімо так, в ароматі.
Ну, а мої це так, щоб не зра-, не збирати по будинку і із сумок. Ось такий у мене від Levant. Я навіть не пам'ятаю, що це за аромат, але щось він мені не заходить, там дуже багато якоїсь гірчинки. Мабуть, він все ж таки піде у мене в туалет. <laughs> Будемо використовувати там, тому що, ну, мучала-мучала, я його мучила-мучила, і він стоїть вже на підвіконні більше, ніж півроку, тому піде він освіжувати приміщення в туалеті. Також тут на підвіконні у мене стоїть репліка від Libre і Yves Saint Laurent. Подобається мені аромат, він солодко-свіжий, і я досить часто ним користуюся. Ну, я думаю, ще мені на півроку вистачить, тому що у мене, ну, далеко не один парфюм у використанні. Тут всюди майорять такі страшненькі вже, але просто вони валялися по косметичкам, по всьому. Це такі пробнички мені дарували. Це Avon, що це у нас? Incadence і Far Away. Ну, такі аромати не сильно мені заходять, тому вони і лежать. В сумку їх з собою не беру. Чисто лежать, інколи буває під настрій використовую. Ніяк не можу їх добити. І аромат, який суто для мене літній, це вже оригінал. Це в Брокарді мені чоловік купував, Versace Bright Crystal. Приємний, квітковий, легкий літній аромат. Тому чекає до літа. Ну, за літо я його випшикаю. За минуле літо більше, ніж пів пляшечки пішло. І за це літо піде решта. Ну і той парфюм, який парфум цієї осені і зими, який ми з донькою найчастіше використовували, і скоро він вже піде в порожні пляшечки, його там геть трішки залишилося, і кришечку десь ми профукали, тому що його, він стояв у нас на шафі, його скинув кіт. І кришечка, я не знаю, де ми не шукаємо. Класний аромат, класний, теплий, зимовий, пляшечка така важкенька, красивенька. Нам дуже подобається солодкувато, такий якийсь м- солодкувато-важкуватий, мабуть, якось так. Але для зими те, що любиш. Е, використовували до тих пір, допоки у нас не з'явився від цього, як воно називається, Victoria's Secret Bombshell. Зараз перейшли на нього. Але цей ще стоїть, тому що треба його довикористати і вже відправити в порожні пляшечки. Хоча шкода, але я його повторю. На наступну зиму я обов'язково його повторю. Він і мені, і доньці зайшов. І великий об'єм на двох надовго вистачить. Вечеря повним ходом. Тут я смажу картоплю. Тут у мене смажиться ковбаска, балик. Всього потрошку було залишки. І тут у мене збиті яйця. Буде омлет. Омлет з ковбасками, смажена картопелька і вінегретик. Ось така у нас буде сьогодні вечеря. Всім смачного!
Ще, до речі, сьогодні зранку ми були на закупці і купила я ось такі сирочки глазуровані дітям, там, де я беру масло, де я беру е, майонези і тому подібне, сири. Взяла ось такі сирочки. Гощаночка з полуницею і з чим це? Абрикоса, здається. Так, з, з абрикосом, ванільний. Е, по сім гривень. Це взагалі шара, це взагалі дешево, це навіть дешевше, ніж картопельку я беру в А Т Б. Е, взяла п'ять штук з полуницею і п'ять штук ось такі абрикосові. Це все, що лишилося, тому що я спробувала, хоча мені не сильно можна, але думаю, добре, спробую. Чоловік спробував, син спробував, донька спробувала. Воно дата виробництва нуль п'ятого нуль першого двадцять п'ятого, термін придатності мінімальний чотирнадцять днів, тобто до дев'ятнадцятого нуль першого, але вони до дев'ятнадцятого не доживуть. Дуже смачні, класні. Е, нічим не гірше, аніж волошкове поле і оце ці всі, які я там беру їм постійно. Я вже навіть забула, чудо чи не чудо, якісь, коротше, всякі різні. Оці нічим не гірше, а ціна сім гривень. Взагалі бомба. Наступний раз це я взяла так на пробу, наступний раз поїду і, мабуть, візьму прям цілу упаковку і нехай лежить в холодильнику замість цукерок, замість е, всілякого там такого, нехай краще ці сирочки будуть класні. Ну і так як це відео вже, цей влог, я так розумію, виходив у мене покупно-косметичний, то я вже покажу, що сьогодні було придбано в Ватсонсі. Йшла я з роботи, заходила за малим в школу і по дорозі е, спотикнулася об Ватсонс. Взяла жіночі штучки, зараз вони потрібні, нічні, сім штучок по сорок дев'ять гривень. Далі взяла ось такий гель, мені він сподобався. Le Petit Marseillais, взагалі-то я не сильно їх люблю, але це мені сподобався. двісті п'ятдесят мілілітрів, вони там в Ватсонсі по п'ятдесят дев'ять гривень. Був е, з малиною, здається, малина і піон, е, мак і бавовна. І ось цей з квіткою тіари. То мені дуже сподобався аромат, е, тому взяла, він у мене піде на лютий місяць у використання. Смачний, класний. Е, заходила я за пакетами для сміття. двадцять дві гривні, здається, двадцятилітрові, тридцять штук. Е, оце за ними я заходила і знову все пішло якось не по плану. Далі ще я взяла ось таку сиворотку від Biocon, секрет равлика для обличчя, об'єм тридцять п'ять мілілітрів. Вона була на оцінки, тому що по нуль п'яте двадцять п'яте, але до нуль п'ятого двадцять п'ятого ще треба дожити. Ну, по оцінки як? Так вона коштувала дев'яносто, здається, гривень, а я її взяла за сімдесят п'ять. Ну, не знаю, така вона, ну, прям дуже гелева. Я думала, що воно буде щось інше, таке ріденьке, але воно прям дуже-дуже-дуже таке, дивіться, зараз, зараз фокусує, нехай.
Типу гель-вазелін, воно навіть не перетікає зі сторони в сторону. Ну, не знаю, спробую, далі залишу вам відгук. Біокон – це Україна, щось вони тут замалювали, я не знаю, що це замальовано, це не я, чесне слово. Е, Україна, місто Дніпро. Ось так от. І далі чотири масочки. Мої улюблені, постійно їх беру, особливо коли на акціях. І знову була акція, дві береш, дві в подарунок. Якщо порахувати все разом, то вийшло дванадцять гривень одна штука. Дві взяла ось такі, тут центела азіатська і зелений чай. Класні, дуже класно вони зволожують. Це Китай. Одна мені, одна доньки. Далі я взяла гіалурон, тут живлення і що там наповнює шкіру вологою. Ось так от, і ретинол. Ретинол. Вони в мене всі вже були в використанні. Що вона робить? Поліпшує еластичність шкіри, підтягує її, надає здорового сяйва. Ось так от ці всі, так, фокусуй. Ці всі маски в мене вже були неодноразово в використанні, я їх постійно повторюю, бюджетні, але класні. Всі вони класно працюють на зволоження. Отакі покупочки. Так, дівчата, ще покажу вам швиденько секонд-хенд. Обіцяла. Ось така кофтина. Вона така плюшева, типу мішка, з таким карманчиком він сквозний. В ідеальному стані, немає ні плям, ніде нічого. Колір ось такий молочно-білий. Він нібито трішки на камеру сірим віддає, але по факту тут сірини немає. Він такий молочно-біленький. З капюшоном. Єдине, що немає ось цих поверезочок. Е, хто це у нас? ейч енд ем і розмір, і розмір ікс ес. Коротше, взяла малій. Ось сюди зараз опалення в квартирі ще трошки і вимкнуть, і буде вже холодно. Це їй так для дому вділа, і буде тепленько, і зручно, і м'якенько. І взагалі я такі люблю. Я і собі б таку взяла, щоб вдома ходити. Дуже зручно, дуже класно. Далі. Наступне це ось такий топ. Він блакитно такого сірого кольору. Тут іде сіточка. Тут уже йде сіточка з підкладочкою і рукава також сіточка. Розмір написано, що на сто п'ятдесят два — сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Це не кофтинка, це топ. І буде їй на літо, на теплу весну вже. Дуже навіть непогано під джинсики. Ну це ж зараз таке модно, я не знаю. Може навіть і я собі під джинси з високою посадкою буду вдягати, тому що такі речі, які е- не оверсайз і більш універсальні, ми з нею носимо разом. Стан ідеальний, ніде нічого не порвано, не заціпочок немає, абсолютно нічого. Мені сподобалося. Дуже-дуже класна і приємна.
Так, далі я їй взяла ще ось такий спортивний костюм. Він на флісі. Фліс досить такий м'якенький, ще не закатаний. New Look. Розмір сто п'ятдесят два — сто п'ятдесят вісім сантиметрів, а штанці йдуть більший розмір сто шістдесят два — сто шістдесят п'ять, здається. Абсолютно повністю костюм. Єдина проблема в ньому — це ось тут дюрочка, яка по шву, яку я зашью. Просто він тільки-тільки я його з прання дістала. Тут все чисто, тут усе, як бачите, чисто. Рукавчики також в гарному ідеальному стані. Всі буковки на місці, де-не-де. І ось тут от на карманчиках декілька буковок вже немає. Єдине, що камера ще передає, що воно покашлатане, таке нібито більше, але по факту е, його майже не видно. Чому камера так фокусує на цьому свою увагу, я навіть не знаю. І ще були там піддьовочні штанці. І ще зараз покажу останнє платюшко, покажу вам так його і покажу його на собі. І, в принципі, все. І більше я нічого не брала. Піддьовочні штанці – це для Ілюші такий домашній варіант. Червоні зі спайдерменом, да? Чи з ким? А, з Чолопуком. Чоловік-паук. Ось так от. До речі, забула, ще ж я чоловіку взяла два светра, але вже показувати вам не буду. Вже вони заховані у шкафу. Ось таке платюшко з таким рукавчиком. Тут по талії воно нібито така вставочка чи не вставочка, чи що це воно таке. Хто у нас це? Якийсь пеперс, сто п'ятдесят два сантиметри, якраз мій розмір. Ось таке воно, звичайне, коротеньке, але дуже красивий колір. Я вам потім покажу його ще на собі. І воно лігусіньке, таке тонюсіньке на літо, мені кажеться, буде те, що любиш. Єдине, що немає ніде ніяких бірок, і я не знаю, який тут склад. Але мені здається, що для літа це буде самий раз. Це не льон, а щось таке легусіньке, таке жаточка. Класно, мені таке подобається.
Не вдало, що добру гуля на лобі набив і так, і таку ж бу, лю, булочу. А дівчатка бачать, що він от-от заплаче, і ще дуж, дужче регочуть. Під'їхав до Юрка Третьокласник Микола. Що?
Читаєш?
Я вже прочитав давно.
Зараз будемо що робити? Писати реферат, да? Диви, якого тобі медведя намалювала Вероніка.
Мама, я вже устав.
Да, і ще нам треба дописати реферат. І на секундочку, ось сюди наше завдання на завтра. Спочатку у нас була місія розібрати, що тут написано, що до чого відноситься, а тоді його зробити.
Я ще ридав, коли це роз...
А ще він ридав, коли це все розбирав. Ось таке у нас навчання.
Я не розібрав.
Розібрав тато, тому що почерки у них ідентичні.
Це правда. Папа, наверное, так же само, як я писав. І він тут все понімає.
Да, папа понімає, що ти пишеш, а мама не понімає, да?
Ну, вот ти хорошо писала, а вот папа, як я.
Да.
Да.
Молодець.
Наверно.
Наверно.
Папа молодець, то що розібрав.
Да, молодець, папа.
Да.
Все, будемо писати реферат, тоді покажемо дівчаткам, що в нас вийшло, да?
Да. Ну да.
Все, ось так у нас все вийшло. Ось такий у нас реферат получився. Да, Ілюша?
Да. Дівчата, напишіть в коментарях, нормально вийшло чи не дуже.
Ну і закінчувати цей влог буду ввечері. Тут я на завтра зварила рисовий супчик, такий він більш-менш легкий, без зажарки, без нічого, просто на курячих спинках. Е, нормально, легенький, не густий такий, нормальна консистенція, якраз завтра буде після роботи класно. Тут у мене варяться макарончики, Київ Мікс останнім часом найчастіше я купую. Це на вечерю на сьогодні макарони і завтра на поснідати. І тут я посмажила курячі нагетси. Хрусткі. Не було в мене панірувальних сухарів, тому я взяла гарбушки від батону, перебила це все блендером. І вийшли ось такі нібито крупні сухарі, але Ілюші це навіть більше сподобалось. Він сказав, що таке враження, як наче в чіпсах вони посмажені. Тому ось таке у нас меню. Зараз досмажую останню партію, доварю макарони, іду робити з Ілюшею уроки, вже пофарбувала волосся, сушу голову, мажу своє обличчя кремушками і лягаю спати. Завтра знову тяжкий день. Тож, дівчата, всім дякую за перегляд, всім мирного неба, бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні!